Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою діяльність, і сьогодні у нас надзвичайно важлива тема. Ми дуже просимо вас поставити одразу лайк, підписатися і прокоментувати це відео, бо будемо говорити про санкції проти Російської Федерації, країни-агресорки, яка напала на Україну дві тисячі чотирнадцятого року, анексувала Автономну Республіку Крим, а двадцять другого року у лютому здійснила широкомасштабне вторгнення на територію України. З нами на зв'язку вже, за що ми дійсно дуже вдячні, Світлана Романко, засновниця та директор, директорка громадської організації «Разом We Stand». І будемо говорити про те, як санкції діють і саме чому вони мають діяти більш жорсткіше проти Росії. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня всім.
Доброго дня. Звичайно, найголовніше, ми очікуємо від е, санкцій, що вони як удавка затягнуться на шиї Російської Федерації. Але починаючи з чотирнадцятого року, ми дякуємо, звичайно, всім партнерам, Європейському Союзу, представникам Сполучених Штатів Америки, що тоді вони почали вводити жорсткі санкції проти Російської Федерації, але вони були, мабуть, недостатньо жорсткі, тому що у Росії вистачило і сили, і снаги, і наглості накопити, накопичувати ресурси і потім вдарити по Україні вже широкомасштабно у дві тисячі двадцять другому році. То в чому справа? Це санкції недієві, чи хтось не дотримується санкцій, допомагає Росії, чи, можливо, ми, Україна, яка страждає, яка стала жертвою цієї збройної агресії, недостатньо активно відстоюємо свої інтереси на зовнішньому векторі, саме в економічному плані, щоб Російська Федерація не могла фінансувати цю війну.
Ну, справді, ви праві в тому, що є декілька факторів, які впливають на те, що санкції наразі не такі сильні, як нам би хотілося, і як ми працювали від самого початку повномасштабного вторгнення. Але, безумовно, що справжня війна почалась набагато раніше, і якщо прослідковувати санкції, які е, інші держави впроваджували з дві тисячі чотирнадцятого року, то ось так, вони дійсно були слабкі, неефективні, вони не привели ні до чого, вони привели лише до повномасштабного вторгнення, як ми знаємо, на початку дві тисячі двадцять другого року. І з того часу ми аналізували в RAZOM WE STAND те, що відбувалося, і були безпосередньо дотичні з першого дня до організації зусиль громадського суспільства міжнародного, не лише в Україні, але й далеко за її межами. У шістдесяти країн ми об'єднали більше вісімсот п'ятдесят різних організацій, які Адвокували своїм урядам, в тому числі і країнам Великої Сімки, що санкції, жорсткі санкції на Росію агресора необхідні вже у той момент. Але санкції впроваджувались повільно, зі значними такими, ну як це назвати, ну, час для адаптації Росії, я б це назвала прямо, але з часом впровадження, який відтермінований був значно від дати самого прийняття санкцій. Першим було ембарго на російське вугілля, згодом було так зване ембарго на російську нафту, коли Євросоюз та Великобританія наклали ембарго на російську нафту та нафтопродукти, а Сполучені Штати так і не зробили цього, і в коаліції країн Великої Сімки вони навпаки впровадили цінову стелю на нафту у розмірі шістдесят доларів за барель сирої нафти, яка показала себе як надзвичайно неефективна, тому що вона і далі приносила прибутки Росії, включаючи навіть до кінця минулого року. І в мене є тут такі дані, дуже цікаві, я їх отримала самостійно, проаналізувавши російські джерела, бо мені було цікаво, до якої міри вони оприлюднюють в себе цю інформацію, наскільки їхня економіка страждає, скільки вони отримують від нафти і газу ще на станом на сьогоднішній час, і яка зараз доля нафтогазових доходів у російському бюджеті. Тому що на початок повномасштабного вторгнення вона становила шістдесят відсотків держбюджету Росії фінансувалося за рахунок доходів від нафти і газу. І сорок відсотків, інша важлива цифра, сорок відсотків всього газу Євросоюз отримував для своїх потреб саме із Росії, будучи найбільшим російським ринком для газу. Що в Росії сталося? Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року нафтогазові доходи Росії зросли, але вони впали одночасно порівняно із минулими роками, і нафтогазові доходи Росії зараз вони фактично зараз складають не шістдесят відсотків бюджету, а тридцять одну кома п'ять, тридцять один з половиною відсоток державного бюджету, сорок відсотків з якого, я нагадую, загалом витрачаються на фінансування всього, що пов'язано з війною. Тобто сорок відсотків російського бюджету на цей час – це витрати на знищення нас, українців, наших міст і на атаки наших, як ми сьогодні вранці бачили, була найбільша атака за цей рік енергетичної інфраструктури, газової інфраструктури. І Росія недоотримала податків у свій бюджет, які пов'язані із нафтою і газом, незважаючи на те, що вони ці податки збільшили, вони обклали величезними податками. Наразі нафтогазові, нафтогазові підприємства, і ми бачимо, що економіка їхня, ну, інфляція на величезному рівні двадцять один відсоток. Вже в сьогоднішній пресі була інформація, те, що міжнародні, що Росія теж починає думати про мирні переговори, оскільки їхня економіка вже не витримує маскування під те, що з нею все добре. З нею не все добре, але тепер проблема. Найбільшою нашою проблемою залишається заборона на газ, яку Європа ніяк не може. Вже от у нас було шістнадцять санкційних пакетів, починаючи із лютого дві тисячі двадцять другого року і по недавній час, по третю річницю повномасштабного вторгнення, до якої був призначений шістнадцятий пакет, в якому не було повної заборони на російський газ. Це дуже погано, погано в сенсі тому, що Європа зараз починає вже відтерміновувати і в презентацію своєї стратегії по REPowerEU, а REPowerEU – це такий важливий політичний документ, який вони прийняли на початку дві тисячі двадцять другого року, одразу після повномасштабного вторгнення, для того, щоби повністю припинити споживання російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Але взагалі-то в чому проблема? Проблема в тому, що ця стратегія зреалізована тільки на вісімнадцять відсотків, і все ж таки країни, такі як Німеччина, ще дуже залежні, особливо їхня хімічна індустрія і енергетична індустрія, вони залежні від російського газу. Тобто тут ми бачимо, і ми знаємо точно, тому що ми займалися адвокацією санкційного пакету шістнадцять, газ, заборони на газ і на ес пе ге, скраплений природний газ у шістнадцятому, як і у всіх інших санкційних пакетах, і в останній момент Німеччина заблокувала це рішення, а приймати було треба, і тому пакет прийняли без заборони на ес пе ге, бо в Німеччині були вибори. Ось така ситуація наразі. Заходи, вони дуже повільні, вони є недостатні, і ви є праві в тому, що цей зашморг на російській військовій машині затягується недостатньо швидко. І всі ми адвокували, я хочу віддати належне нашому громадянському суспільству, нашим багатьом організаціям, роботі наш, нашої організації, бо ми помітні на міжнародній арені, також коаліції громадських організацій при Офісі президента України, уповноваженому Владиславу Власюку, який активізував цю роботу і займався нею також, і багатьом іншим колегам, які справді щодня займаються цією важкою працею, наші дипломати, Міністерство закордонних справ. Але ми бачимо, що тут справа не в нас, справа в політичних ну, певних рішеннях, які приймаються в Європі. Нам треба просто продовжувати робити свою справу, знаходити вагомі докази того, що ембарго не вб'є економіку Євросоюзу, що дозволить і далі їй зростати та, звісно, будувати енергетичну незалежність всередині Європи. Тому всім треба працювати ще більше.
Пані Світлано, я якраз хотіла уточнити. Перше, ми щиро вдячні вам за вашу роботу, за вашу діяльність, за наполегливість, за те, що ви об'єднуєте велике коло експертів, які займаються спостереженням, аналізом, напрацюванням рішень стосовно того, щоб санкції були більш дієвими. А от є ж група Єрмака Макфола, міжнародна експертна група, яка складається з незалежних експертів, і якраз от з питань санкцій проти Російської Федерації. Так багато всіх працюють для того, щоб ці санкції відбулися, але щось вони не відбуваються. Чому Російська Федерація так швидко адаптується? Ви сказали, що їх коли приймали, то таке враження, що навіть і час давали для адаптації. Що відбувається? Як то кажуть, хто за нас, а хто проти?
Ну, група Єрмака Макфола теж вона надзвичайно ефективна, видаються дослідження, проводиться міжнародна адвокація. Це, мабуть, питання не до них, тому що, знаєте, ми справді робимо все залежне від нас, там, де ми є. Це питання до бюрократичної машини Є С, це питання до попередньої влади Сполучених Штатів, які не хотіли рухати ціну на нафту, оскільки, ну, будь-які політичні коливання, будь-які ембарго, заборони, і одразу ціна на нафту шалено росте, що означає зростання цін на бензин, на пальне для авто. Для Америки це взагалі смертельна річ, і насувались вибори. Тому в Євросоюзі трошки інша ситуація. Економіка Євросоюзу, вона все ж відставала і відстає зараз від економіки Сполучених Штатів, хоча вони обидві ну, серед ряду найбільших економік у світі. І Євросоюз, особливо консервативна Німеччина, яка була представлена канцлером Шольцем, вони не робили різких кроків узагалі, а щодо заборони російського газу, так тим більше. І е, дуже було важко з ними працювати, тому що не було політичної волі самого канцлера, він одноосібно це рішення вирішував. А оскільки Німеччина багато вирішує, так, це скарбниця Євросоюзу і загалом важлива політична країна, ми не побачили за відсутності такого політичної волі Німеччини якихось таких значних, значних пере... Хоча була в нас одна перемога якраз у червні минулого року, коли була конференція України з відбудови, яка проводилася у Німеч... в Європі, ми побачили, що загалом стала динаміка уже значно краща і е, взагалі вперше в п'ятнадцятому санкційному пакеті внаслідок всієї нашої колективної роботи було включено ембарго на трансшипмент, на перевалку скрапленого природного газу в портах Європи, яке, проте, запрацювало лише з березня цього року. Ось подумати, від червня до березня. От і відповідь на те, чому неефективно. Довго Росія швидко адаптується, знаходить нові способи, атомні криголами, що завгодно ще, переплачує, але все ж таки той газ возить, і наразі це дуже велика проблема.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що з нами на зв'язку Світлана Романко, засновниця та директорка ем, громадської організації «Разом We Stand». І якраз я хочу запитати, бо це саме ваша спеціалізація, ви відслідковуєте ситуацію з вуглеводнями, які добуваються в Росії, нафта і газ. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна не перекачує російський газ до країн Європейського Союзу. Фактично ми не є тепер державою-транзитером російського газу. Перед цим ми були сумлінними виконавцями контракту. Це, до речі, нас підвищує у рейтингу відповідальних партнерів на зовнішніх ринках, але Російська Федерація запустила оцей тіньовий флот. Ми очікували, що з першими ж, з першими ж там відомостями стосовно того, що через цей північний морський путь, через полюс, через ці криги ідуть танкери з нафтою, йдуть танкери зі скрапленим газом, тому що Російська Федерація теж вкладалася в ці установки скрапленого газу, особливо в районі Ленінградська область, це Петербургу, да, десь там. Ось будуть такі санкції, таке щось зроблять, особливо країни Балтійського регіону. Тому що, ну, наприклад, ті ж Норвегії взагалі не вигідно, щоб Російська Федерація поставляла свій скраплений газ. У них є свій газ, який вони можуть в Європу фактично замістити потребу в російському газі. Чому цього не сталося?
Ну, тут є кілька факторів. Я не думаю, що Норвегія може замістити потребу, цифри, по крайній мірі, проти, що Норвегія може замістити потребу у газі. Євросоюз насправді намагався з першого дня повномасштабного вторгнення диверсифікувати потребу свою в газі, їздячи до Сенегалу, до інших країн Африки, там Мозамбік, Сенегал, інші країни, говорячи з країнами Перської затоки, де там теж багато ресурсів, ну і збільшуючи експорт із, із Сполучених Штатів, тому що саме скраплений природний газ із Сполучених Штатів сорок шість — сорок сім відсотків в середньому отримувала Європа з усієї своєї потреби газу із Сполучених Штатів. Тобто ми бачимо таку ситуацію, коли якраз Сполучені Штати замістили частково потребу в скрапленому і взагалі в газі у Є С, але все ще недостатньо, і тому... Але є певні, певні недоліки, так чому Є С ще продовжує купляти цей газ у Росії, тому що він не заборонений насправді. У Росії є п'ятнадцять, п'ятнадцять арктичних танкерів, це от такий так званий газовий флот, які перевозять його в складних умовах, бо там заморозка при високих температурах, там, ну, свої умови з Арктики возять. Але ми тут побачили позитивний вплив американських санкцій, які були накладені ще президентом Байденом на Арктик Ес Пе Ге два, на найбільшу російську надію зростити свої газові амбіції, який перестав фактично функціонувати. Інвестори, які вже от фактично готові були вкласти одинадцять мільярдів доларів у будівництво компанії «Новатек», яка володіє в більшості п'ятдесят один відсоток акцій арктичного Ес Пе Ге два, це російська компанія «Новатек». Інші були вони інвестори, які вже відмовились фінансувати через санкції Сполучених Штатів. Ну, як бачимо, це дуже добрий знак, але і цей завод зараз не працює, але тому що не може добудуватись, бо немає коштів, там другу, третю чергу мали відкривати, просрочені вже ці терміни, немає коштів, немає технологій, бо ще ж є і заборона на ем, продаж технологій, які в нафтогазобурінні, які для Росії є основними, вони не мають своїх технологій, вони ще в пещерному віці, е, що стосується саме видобутку. Ну і для нас це добре. Стосовно нафтового флоту, тіньового флоту, тут боротьба ведеться. Ми бачимо, що Великобританія санкціонувала сто п'ятдесят три судна, і Євросоюз уже більше ста, е, в-, з-, з-, враховуючи сімдесят чотири у ші-, у шістнадцятому санкційному пакеті, проте їх, цих суден за різними оцінками є від шестисот п'ятдесяти до тисячі, і тут ще є дуже-дуже багато роботи, а, є-, е, якщо їх санкціону-, виявляти та санкціонувати один за одним, але уже це дуже позитивна динаміка. Ну, насправді, останнє, що тут хочу сказати, що дуже важливо те, що ми називаємо правовим примусом, ну і юридичною відповідальністю. Ви з цього теж почали, це я погоджуюсь абсолютно, що м, країни Балтики, країни північні, через які, е, про-, морські, через чиї морські шляхи е, ці судна возять нафту, бо іншого шляху немає, або він економічно дуже невигідний, там кругом він буде дуже дорого, і та нафта невідомо коли припливе. Е, Але, е, ці країни, вони не застосовують, е, ш-, е, ш-, е, ка-, штрафні санкції жодного типу, можуть зупинити, а треба конфісковувати цю нафту і розвертати судна назад, тоді буде якісь, е, вже якась відчутна більша шкода, звісно. Е, Цей механізм ще в Євро-, ЄС не пропрацьований, бо він дуже складний і займає кілька років. Е, Щось там уже ведеться робота, але ну, бюрократію у ЄС треба спрощувати, бо вона не, повністю втрачає всі часові переваги від цих санкцій, які так довго розглядаються.
Пані Світлана, пані Світлано, знаєте, от недавні повідомлення стосовно якраз цього тіньового нафтового флоту, там е, якась поломка, там взірвалося це судно, там розлилася нафта. Мені здається, що якщо так довго проходять процедури заборони з економічної складової роботи цього тіньового танкерного флоту Російської Федерації, то, мабуть, з точки зору екології санкції проти подібного транспортування нафти і газу територій, територіями, які там до, прилягають до нейтральних вод країн Північної Європи, вони можли, могли би бути більш скоріше застосовані. Чи там теж така ж бюрократія довга?
Ну, е, це довга, довга бюрократія до моменту, поки такого, який в нас стався в Керченській протоці. І я думаю, що зараз пере-, пришвидшилося, е, Європа пришвидшилась і вже зупиняють ці танкери, перевіряють їх, е, тому що розуміють, що у випадку такої шкоди не буде з кого стягнути цю шкоду. Росія, як ми знаємо, нікому нічого не платить. Вони, е, ці судна їхні танкерні навряд чи застраховані, яким, ну, тобто немає інформації. Якщо це сірі судна, тіньовий флот, то вони мають страхівку тільки російського Роскомстраха, яка, іди ще з них її витребуй ту страхівку. Я не думаю, що це взагалі можливо.
насправді, що вони дотримуються будь-яких міжнародних правил чи договорів. Але повертаючись до цієї жахливої, насправді не побоюсь цього слова, катастрофи, тому що я багато років викладала екологічне право, я дуже добре знаю цю сферу і розумію, яка шкода була заподіяна. Значить, що відбулося в Керченській протоці? Це два танкери, які не були пристосовані. Це річкові танкери, які мали собі десь по річці плавати, не були пристосовані до перевезення нафти в морському середовищі, плюс старі тридцять плюс років вже зношені, жахливі, поплили в негоду перевозити нафту. Ми так думаємо, чи нафту, ну там був мазут, нафтопродукти до окупованої території, напевне, для військ. Ми, ну так експерти гадають, швидше всього. І розламався один танкер, вся, весь мазут витік, мазут – це жахливо згубне для довкілля паливо. Шкода заподіяна була величезна, Росія нічого не могла зробити, вони там пісок збирали, очищали пісок, ну зрозуміло було, що нема в них ніяких засобів для того, щоб виправити ситуацію негайно і максимально мінімізувати це забруднення, позбирати його, і міжнародних спостерігачів вони не допускали. Що найважливіше з юридичного боку тут, Україна зберігає суверенітет над даними територіями, нехай вони і окуповані, але міжнародно вони є частиною України, нашої держави. І Україна могла офіційно звернутися до міжнародних фондів по відшкодуванню забрудненню нафтою, які існують. Україна є активним членом цього фонду і платить туди внески. Це країни, які купують нафту, платять ще щороку внески, що от якщо станеться щось таке забруднення, якась надзвичайна ситуація, то цей фонд відшкодовує, і Україні відшкодували би ці збитки, але оскільки Росія не правосуб'єктна, але окупувала ці території, вони за цією допомогою не могли звернутися, обходячи нашу державу. Українських спостерігачів навіть не було мови, щоб допускати, чи наше міністерство, бо ж ми розуміємо, що це зона прямого, прямих військових дій. І таким чином ніякого відшкодування не отримано, міжнародні спостерігачі не оцінили шкоду, і шкода для наших наступних поколінь буде значна і для довкілля, і для екосистеми, флори та фауни. І от такі випадки, безумовно, вони дуже сколихнули країни Балтії, країни північні, і вони почали дуже активно забороняти, оскільки механізм юридичний покарання і відповідальності за таке перевезення розробляти довго, то вони вирішили забороняти ці судна взагалі, щоб вони не плавали там. Ну, як один з способів, так, воно має сенс, але потрібні і інші заходи.
Пані Світлано, я вам щиро вдячна, ще раз повторюю, за вашу діяльність, тому що, ну, небагато експертів, які так е, глибоко володіють ситуацією, можуть пояснити, що відбувається. Принагідно запрошую до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про санкції, які мали би припинити російську, як то кажуть, іноді бензоколонку, її е, економічну спроможність продавати вуглеводні, це і нафта, це і мазут, це і е, скраплений, і природній газ трубний, але насправді поки що не такі дієві, як хотілося б. Ми спілкувалися онлайн зі Світланою Романко, засновницею та директоркою громадської організації «Разом We Stand». Вони достеменно відслідковують ситуацію, як діють ці санкції, і долучайтеся, будь ласка, знаходьте на сайті інформацію стосовно того, які санкції вже діють, які не діють, все в відкритому доступі, посилання ми залишимо в описі. Нашим глядачам нагадаю, суспільна політична платформа «Інтервізор» працює для вас, а тому лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студії працювала Світлана Кушнір, а ми з вами ще обов'язково побачимось.